У найкращому місті найкращі сусіди. Спитаєте, які ж вони? Сусіди наші чудові і обирають найкраще. Вони вимогливі і в міру гонорові. Купують першу квартиру для життя і відразу обирають наступну на інвестицію. Є в нашому місті сусіди місцеві і є такі, що приїхали здалеку та вже стали своїми. Є сусіди сімейні, а є дуже незалежні. Багато людей обирають Франківськ для життя, бо тут дуже комфортно, тут шанують традиції і все українське. Сусіди тут то як сім'я, знайомляться, заселяються, бізнесують і дружать сім'ями. А головне, завжди вживаються один з одним. Кожному в нашому місті спокійно і затишно. Тут між собою кажуть, що вдома найкраще. А так кажуть тільки найкращі сусіди.